Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами намалюємо разом губку Боба. Що нам потрібно для роботи? Це, звичайно, наш альбом, акварельні фарби та простий олівчик. Отже, з чого ми починаємо? Розмічуємо середину нашої роботи, малюємо вертикально і е, позначимо, де буде наша середина, а також верх і низ нашої роботи. Тепер акуратно накидуємо верх нашої губки і також боковинки. Ми його зробимо об'ємним, тому позначаємо наш спочатку квадрат, жовту частину нашого SpongeBob. Так, накинули, є у нас квадрат. Тепер от я відмітила, де у мене будуть його штани. Є. І тепер роблю об'єм. Зверху йду донизу, а знизу йду до верха. І також провожу рівну лінію. Ви до краю собі листочка дивитеся так, щоб у вас була завжди рівна лінія. Можна, звичайно, трішки побавитися, його нахилити. І тепер декоруємо наші роботи. Так, сорочку позначаємо, де буде. Також в нього є краватка. Так, промальовуємо. І позначаємо, де будуть його очі. Я їх піднімлю. Тут у мене буде його посмішка. І позначаю серединку, так як я змістила трішки, от наша серединка. І тепер малюю очі. Два великих кола. Так, кола є. Тепер самі зіниці з бліками, вії. І малюємо носик. Так, носик є. Тут можна дати щічки.
І ротик. Буде від щічок до щічки. Зробимо його такого дуже посміхаючого. Так, зайве стираємо, щоб нічого нам не заважало. Зразу витираю зайве, щоб бачити роботу. Так. Акуратно промальовуємо ротик, а тепер його зуби. Я намалюю тільки два. Ну і, звичайно, декоруємо нашого Спанч Боба, щоб наша мочалочка була на себе схожа. Додаємо дірочки. Так, тепер руки. Накидуємо, де вони в нього будуть розташовані. І самі ручки. Так, тепер де у мене ножки будуть. Зробимо такі худенькі. І його черевички. Зроблю такі довгі, щоб вони в нього були. Трішки включимо своєї уяви.
В руці можна щось намалювати, наприклад, серденько, що він тримає. Ну, фактично, він у нас готовий, залишилося тільки його розмалювати. Можна додати ще якісь деталі. Так, є. І тепер розмальовуємо. Перед тим, як почати виконувати в кольорі, я ще ручкою акуратно по контурах пройду. Попередньо я стерла олівчик, щоб зручніше було обводити. І додаю деталі. Штанішки його. Як у нас люблять казати, гачі. Обводимо його гачі. До речі, в кого як називають ще інакше штани. Буде досить цікаво, напишіть в коментарях. Завжди цікаво дізнаватися щось нове та корисне. Так, очі вводимо.
І черевички. Є. І тепер беремо резинку і стираємо зайвий олівчик. В даній роботі я задній фон не покриваю, залишаю його білим, а починаю виконувати самого нашого губку Боба. Так. Додаю води у фарби і кольори, які мені найбільше потрібні, і замальовую. Замальовую повністю спочатку жовтим нашого персонажа. Трішки зайшла на око, тому забираю. Так, акуратно. Так, замальовуємо нашого жовтого друга. Не забуваємо і про руки, зараз ми також їх замалюємо.
Тепер руки і ноги. Так, е- я даю підсохнути верх, але можу замалювати деталі, які у нас за межами нашої жовтої фарби. Це буде у мене сердечка. Акуратно замальовую. Так, тепер даю, щоб підсохло. Так, я підсушила феном, ви можете також. А тепер замальовую штани нашого персонажа. Використовую англійську червону колір, такий червоно-коричневий, і замальовую ним наші штани. Стараємося не заходити за контури нашої ручки. Так, трішки замаленький мій пензлик, візьму більший.
Так, є. Тепер працюю над іншими деталями. Сорочку залишаю білу, але додам зверху блакитних бліків. Також з цієї сторони зроблю більш таку темнішу. У нас буде тут тінь. І від серця буде тінь. Так, хочу тепер біля очей дати тіні. І самі очі також замалюю блакитним. Так, секунду. Домальовуємо. Є. Чекаємо, щоб підсохло. Так, наша робота трошки підсохла. Я забула додати язик нашого губки. Тому тут буде язик. І починаю виконувати темні частинки. Акуратно замальовуючи їх. Всередині ротик також замальовуємо чорним.
Так. Тут акуратно також так наведу. Є. А тепер нам потрібно наші черевики замалювати і додамо вії. Черевики я також замальовую чорного кольору. Одно, що я зробила помилку, але це вже буде моя така ця. Ми мали намалювати носочки. А носочки я забула намалювати йому. Ну, він вже буде без носочків. Так, домальовуємо наші черевички і плавно переходимо, щоб замальовувати нашу краватку. Є. І тепер червоним кольором малюємо його краватку, а також червоним замалюємо серце. Зайве півсухим пензличком забираємо. Так, ще додамо тіні на цих сердечках, що у нас вже підсохли.
І, звичайно, розові щічки. Так, продовжимо другу щічку. Я підсушила роботу, щоб не розтікалося. Так, і сам язик. Невеликі бліки лишаємо. Побавлюся ще з нашим серцем. Краватка. А тепер із штанами додамо пару тіней, щоб також вони у нас красиво дивилися. З цього боку повністю замальовуємо темним. Є. Так само і з жовтим кольором. Тут я зроблю кружечка, лишу світлі, а спереду, навпаки, зроблю темними.
Так. І носик виділимо. І я ще собі додам жовті сердечка. Все, тепер підсушуємо. Так, я підсушила роботу, тут де щічки ще додам такі родимки чорною ручкою. І де сердечка ще можна обвести, де я додала нові. Все, наша робота готова. Дякую за увагу. До побачення!